Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу роздивитися оцю зустріч Трампа та Путіна, яку анонсують 15 серпня. Зустріч буде на Алясці. Як пишуть ЗМІ, чому вибране це місто? Ну, тому що на Путіна відкриті судові розпорядження, він як злочин, і в Європу він їхати не може, а Трамп не хоче їхати в Арабські Емірати на Ближній Восток. І от вони винайшли найбільш таке підходяще місце. Так, спочатку на самого Трампа. Сигніфікатор Трампа. Так, в преддверии цієї зустрічі сигніфікатор Путіна. І сама зустріч на Алясці. Чи відбудеться? Ну, в принципі, Трамп, він готовий до зустрічі. І він досить себе впевнено почувається. В нього є навіть якісь пропозиції. Але, на жаль, тут карта така, тут буде його хвилювати саме такі, ну, які, як сказати, шкурні інтереси. Він же ж цю Нобелівську премію хоче, і там вже навіть 9 лідерів якихось там країн підтвердили, що він на це заслуговує. От. І от він зі своїми шкурними інтересами хоче домовлятися. А Путін, Він буде боротися. Він буде відстоювати свої землі. Тут чітко прям показано. Ось Путін. Він не отдасть ті землі, які він собі завоював уже, відібрав. Ну і стосовно цієї зустрічі, планується, зустріч дійсно планується. Ось карта прям, рішення таке вже є. І тут прямо от лижі навострили, намилилися вже їхати. От, і прям тут ну, будуть торгуватися. І досить, ну так, тут так досить агресивно настроєні. Тут випав імператор, ну, скоріш за все, це Путін. І такі карти, ну, жорсткі такі карти. Тут справа в тому, що зустріч планується, але тут, от мені хочеться сказати, огризається оцей імператор. Ну, от він. Так, добре, давайте подивимося, а будуть на цій зустрічі, вони будуть готові обсуждати війну в Україні. Будуть вони говорити про війну в Україні? Ну, да.
<clears throat> Буде йти робота. Буде йти робота про призупинку. Про призупинку та співпрацю трьох сторін. А, дійсно, да, я в новинах сьогодні читала, що Трамп казав таке, що він спочатку поговорить з Путіним, ну от, розузнає, як досягти миру, а потім буде працювати над тим, щоб була тристороння зустріч Трамп, ну, з Зеленським. Да, таке є. А ну, який це результат буде для України? Який результат буде для України? Результат цієї зустрічі. От. Ну, в плані війни, звісно, що. Які будуть рішення? По справедливості. Ну, тут, я не знаю, тут якось буде для України карта правосуддя. Карта правосуддя, вона каже про те, щоб ну, вирішувати шляхом справедливості. У кожного вона своя, ця справедливість. От. Але тут і карта війни.
По правосуддю. Тут є шанс от знайти якусь таку справедливість у цій війні. Тут, ну от, знаєте, як от саме зараз час, да, коли можна, ну, от, знайти якусь рівновагу, тобто покласти на ваги усі факти, да, оцю ситуацію, роздивитися. І от зараз якраз от є оцей шанс домовитися. Ну, по правосуддю це, ну, це не завжди по справедливості. Ну, тобто вам ваше, да? А саме, ну, хоча б якось домовитися, тому що тут карта, оця карта, це така пірова перемога, це коли победа любой ціною. А я питала, от ця зустріч, що вона дасть Україні? Ну, десь прийдеться чомусь уступити. Але от зараз якраз шанс. Чому не запросили Зеленського? Чому не запросили? Вірніше, а до речі, сьогодні буде прес-конференція у Зеленського. З ким же ж там він цей? Ну, там хтось він, де він? В Берліні, кажеться. В нім буде з якимись представниками і Трампом. Тобто бесідувати, тобто все ж таки буде розмова у Зеленського. А чому Зеленський не буде присутній оце в Аляскі?
Ну, тому що Зеленський готов. Ось і карта відкритих доріг, і карта шляху, і карта готовності. Він прям миттєво раз і готов. Але тут збив, от по вежі, тут збив, ну, от Трамп, скоріш за все. Трамп. А тому що у Трампа отут, да, перші карти, вони казали, що там буде от якийсь свій його інтерес. А який інтерес? От. Все своє ношу з собою. Хочу мати те, що моє. Який інтерес? Який інтерес у Трампа? Ну, от, який в нього? От, король жезлів. Він хотів керувати. Він хотів. Король жезлів — це коли, ну, тут може дійсно йти оця Нобелівська премія, це як досягнення. Це щоб враховували його інтереси, це щоб враховували його пропозиції, а вони в нього були. Але він отримав, ну, якийсь удар, якусь підставу отримав. І стати оцим королем жезлів дуже важко. Дуже важко. І навалилося на нього багато питань, багато роботи, яких потрібно тягнути. І це дійсно, це йому ранить серце. Це йому навіть такий, це наносить його удар. Це може навіть удар бути його репутації. Тому що, ну, Трамп тіряє свої рейтинги.
А теж читала, що Обама отримав Нобелівську премію, і Трамп його навіть висміював, що я ніяк не розумію, за що ти отримав цю Нобелівську премію. Тобто в нього оцей лідерські ці качества, в нього оцей, ну, мабуть, перфекціонізм, да, що він повинен бути вище, краще. І тому він, ну, дійсно, він переслідує свої от шкурні інтереси. А ну, Трамп зацікавлений, от насправді Трамп зацікавлений, щоб зупинити війну, оцей військовий конфлікт, це Трамп зацікавлений, щоб зупинити війну Росія-Україна. Він не бачить виходу. Він дійсно, от, яке рішення не дай, яке рішення не, ну, як сказати, не предложи, все натикається на тупик. От. А він хоче управляти територіями. Він хоче, от знов, він хоче, от, він, да, і от, ну, Україна, Росія. Він хоче, щоб його слухалися, щоб як він сказав. І він хоче, тут навіть він хоче володіти, може, якимись територіями. І він хоче, ну, от, керувати, да, мати вплив, керувати і так, щоб ці території мали захист. Щоб не просто так, а тут, щоб було все прораховано. От і все.
Тобто, як не крути, як не крути, а все крутиться навколо територій. От, і кожен тут ну, має свій інтерес. От і все. Путін, давайте спитаємо. Путін готовий до призупинки? Я вже не кажу ці перемоги, хто там переміг, не переміг, тому що, ну, тут нереально тієї перемоги, як вона повинна виглядати в всіх реаліях та перемога. Путін готов призупинити війну? Він не готов. Він не готов. От, він готовий йти до перемоги. Він готовий йти до побідного конца. Він готовий почивати на лаврах, навіть за рахунок своєї небезпеки, тому що от теж в новинах писали, що на Валдаї, там, де його резиденція, він уже там з усіх сторін протиповітряну от оборону наставив. От. І він готовий йти, ну, він готовий йти, в нього багато, от, на багатьох територіях. І він буде тягнути, тягнути час. Справа в тому, що це карта ілюзій. Ілюзій. Тобто це карта каже про те, що в нього амбіції, тут просто великі амбіції. І він от хочу все, хочу і це, і це, і це, і це хочу. От і все. Оце така дурна в нього психіка. Вона якась як, вона не те, що от ненормальна, а вона якась як застрягла, чи він оце дорослий дід відкотився туди в дитинство, чи я не знаю. Тому що от він, от я хочу і все. Тобто і цього досить. Тобто тільки от моє бажання, що я хочу, і цього досить.
От. І тому я буду от тягнути час, я буду по помірності, тобто потрішечку, там кусманчик, там кусочок, там кусочок. Але я буду добиватися свого. От. Він хоче свого добитися, цілісність, яка йому потрібна. От. А є можливість, а є у Путіна, от у Путіна є свої там якісь плани оці такі нереальні. А є у Путіна саме можливість, оце така силова можливість досягти його планів. Є у Путіна, ну, в його керуванні, управлінні, да, оцим сили. От саме досягти от реалізацію тих планів, що він хоче. Чи є в них така можливість? Карта смерті, карта пасиву і таємної жриці. Ну, тут карта смерті – це карта трансформації. Карта смерті на реалізацію планів, то тут йдуть якісь зміни. І от в нього, мабуть, була в нього була якась можливість, от, але вона ушла. І зараз от пасив. І це все приховано. Немає. Пасив, карта пасиву, немає в нього. І карта жриці каже про те, що, ну, це теж карта пасиву. От. Що тут більше емоцій. І карта смерть, вона Ну, вона навпаки щось забирає. Тут справа, ну, от мені яка перша думка була, то він от на смерть класти готов будь-кого. І це може бути такий навіть таємний план нього. Це мені така перша думка була. От. Тут смерть, і ну, це, тут можуть бути і поранені, і хворі. Тобто, ну, гроби, вкладати готовий всіх підряд. І це так таємний такий план, закон навіть є. І це те, що тягнеться з минулого. Тобто він не відходить, це з минулого, тобто він не відходить від своїх планів. Да, от. Але я так думаю, що будуть скоро домовлятися. Будуть скоро домовлятися. Ось король жезлів буде поспішати, домовлятися, тому що дійсно от багато людей поклали оцим наступом. Буде виносити пропозиції. Ну, такий у мене розклад получився. Тобто, да, дійсно, от, підсумуючи це все, тобто, дійсно, зараз є шанс домовитися. Навіть там карта справедливості каже про те, що є шанс підписати якісь документи стосовно цієї війни, цієї конфлікту. Не факт, що Україна останеться у виграше. Може, ну, дійсно, прийдеться чимось поступитися. Але Будуть такі, але це тут буде через домовленості такі, що от ми вижмемо все одно все можливе. Все можливе все одно з цієї ситуації ми вижмемо. Справа в тому, що Путін не хоче домовлятися. В нього це такі нереальні, в нього нереальні плани, але він готовий йти до перемоги. От. Ну і Трамп не готовий також відступатися, в нього свої шкурні інтереси, і тому він буде убалтувати для того, щоб скинути цю важку ношу вже з себе і зайнятися тими питаннями, от, досягненнями, які він хоче от досягти. От. Тобто тут отак от получається. Ну, такий розклад получився. Ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях, а мені буде цікаво прочитати. Пока-пока.